230-ту сітку сплели волонтерки пункту «Соловейки». Маскувальні вироби жінки виготовляють з початку повномасштабної війни. В пункті «Соловейки» трудяться близько 40 волонтерів, охоплюють різні напрямки діяльності. Зокрема, плетіння сіток тут триває зранку і до пізнього вечора.
У нас було таке затишшя по замовленням, тобто ми закривали останню сітку, вже такі думаю, ой, дякувати Богу, і тут дзвінок, і 13 штук раз, зразу за день. Треба, значить треба. Нам хлопці сказали, що наші сітки вже узнаваємі, вони круті, що вони вже така марка. У нас дівчата ще продумують постійно подаруночки в ту сітку, бірочка у нас є сітка антиорки.
24 січня «Соловейок» нагородили від Одеської ОДА. Волонтерів відзначили з нагоди Дня Соборності України. Почесні грамоти отримали п'ятеро жінок, які стояли у витоків волонтерського руху «Соловейки».
Ви знаєте, ми працюємо не задля нагород. Працюємо для того, щоб допомогти нашим хлопцям, якщо наша сітка збереже хоча б одне життя, це буде чийсь син, чийсь чоловік, чийсь брат, чийсь батько. Це вже буде.
Діяльність пункту «Соловейки» виходить за межі Южненської громади. Волонтери знаходять партнерів, з якими реалізовують проекти для допомоги ЗСУ. Нагородити волонтерів приїхав депутат Одеської облради Михайло Шмушкович. Він представляє організацію «Гончаренко Центр», з яким пункт «Соловейки» співпрацює.
Більшість таких волонтерських пунктів чи то припинили свою роботу, чи, скажімо так, значно збавили оберти. Тут робота йде, і ми вже за останні 3 місяці, це третій наш приїзд. Плани є, проекти є, і найближчим часом ми будемо їх презентувати, але кілька днів все ж таки ми потримаємо інтригу.
Більше про роботу пункту «Соловейки» дивіться у програмі «Промова».